Цей продукт Алое Фьорст від Форевер в дощ, в непогоду буде для тебе як рятувальник при нежиттю, при болі в горлі. Це просто такий рятувальний буде коло для тебе. Дивись, тут натуральний склад, тут немає хімії. І якщо зараз профілактично дітям або собі, коли ми йдемо в школу, в садочок або на роботу, ми будемо бризгати оцим продуктом, то ті віруси, бактерії, які будуть попадати на слизову, він буде їх нейтралізувати. Ти скажеш, чому? Да? Тому що моя спасалка в домі 10 років – це оцей продукт. 45 років в світі, в 160 країнах світу цей продукт теж також як рятувальник. І зараз тобі розповім, чому. Завдяки своєму складу. В складі 78% алоє, яке саме безпечне для нас, яке саме дієве, яке збережено живим. Тому воно дуже ефективне. Тут є прополіс і тут є трави. І я зараз тобі трошки розповім про це, і ти зрозумієш, що він такий має ефект. І це тобі буде економити твій сімейний бюджет, тому що ти можеш менше хворіти, якщо і захворієш, нежить, біль в горлі або інші такі питання, да, які в нас кожного дня трапляються, то це буде дуже дієво прибирати ці питання, дуже швидко вирішувати, якщо це нежить і біль в горлі. Ти будеш менше хворіти і краще робити свої справи. І це тобі буде набагато дешевше, ніж в аптеці. Дивись, Алое Фьорст чинить протиопікову, протизапальну, антисептичну та бактерицидну дію. Сприяє згортанню крові, знеболює, знімає роздратування, зуд зі слизових оболонок, живить та заспокоює шкіру. Ти скажеш, завдяки чому? Знову тобі проговорюю, це 70% алоє збережено живим. Не консервант, не концентрат, а збережений живим. Також тут є прополіс, який посилює натуральні якості алої як натурального безпечного антибіотика. А також в складі входить 11 трав. Я ніколи не проговорювала, які це трави, а коли я приходила до педіатра, коли у дитини було червоне горло, вона завжди говорить: полоскайте ромашкою. А тут дивись, який склад. Ромашка аптечна має протизапальні якості, заспокоює шкіру. Огуречник аптечний знімає подразнення. Евкаліпт бореться з інфекцією та біллю. Імбир знімає біль. Я записала, щоб все вірно тобі розповісти, а не де щось перепутати. Страстоцвіт відомий протизапальними якостями. Шалфей допомагає боротися з інфекцією. Тисячолітник сприяє згортанню крові при ссадинах та ранах, багатий калієм і вітаміном С. Чебрець знімає набряки і має антисептичні властивості. Календула допомагає при змащуванні неї синців Місць розтягування при м'язовому спазмі. Кульбаба ефективний при проблемах шкіри, як екзема, псоріаз, вітрянка, сандалове дерево. Має м'які стягувальні та антисептичні властивості, що роблять його необхідним при догляді за шкірою. Тому це дуже ефективний продукт при опіках, алергіях, при зіткненні з отруєними рослинами, від укусів комах, при дитячій опрілості та стоматиті, від пролежнів в лежачих больних. І так, при яких питаннях він дуже-дуже зараз буде ефективний оцей продукт. І тут півлітра на секундочку. При грипі, при простуді, при температурі, при отруєнні, алергії, кашель, біль в горлі, ларингіт, поріз, ссадина, укус, екзема, вітрянка, червона пітниця, стоматит, опік, випадіння волосся, ерозія, неприємний запах. Дивись, якщо в тебе зараз нежить, якщо в тебе біль в горлі, то кожні 10-15 хвилин можна ним вприскувати на нього. Тут немає хімії, тому він дуже безпечний і він смачний. Я отаку ношу з собою бутилочку Фьорст, у мене завжди повний, зараз трошки налила, також в Форевері така є розприскувач такий. Коли я тільки чую, що в мене щось крутить в носі, або я там уже чихнула там 3 рази підряд в течение там по полчаса, або починає першити в горлі, я сразу починаю бризгати ним кожні 10-15 хвилин, а то і чаще. І на цьому це може все зупинитися, якщо я вчасно. Чому він у мене в аптечці, в сумці завжди зі мною? Або я починаю трошки як покашлювати, як будто би щось застрягло. Це починають віруси, ті, які попали на слизову, вони починають вже свою роботу, тому що ми їх сюди, вони в нас попали, потім потрапляють на слизову, 3 дня вони купіруються, а потім починають робити біди, опускатися нижче. А якщо ми будемо профілактично бризгати звідси або звідси, як ти думаєш? Цей алоє Фьорст їх просто нейтралізує. Якщо вже пішла така свістопляска, то десь нежить у моєї дитини буває максимум 2 дні. Часто чуєте від лікарів, від своїх друзів, від колег, що треба просто вимивати, вимивати, вимивати. Та? Дивіться, якщо ви просто соленою водою вимиваєте, яка тут користь? Ну, тільки вимиваєте. А якщо ви будете вприскувати туди алоє з беренежевим, прополіс як натуральний антибіотик та 11 трав, які заспокоюють, які вони знімають запалення, які ці віруси виводять, звісно, воно буде ефективніше. У мене дитина, коли починається насморк, я її вбризую кожну, вона це зразу вишмаркує, але щось то залишається і робить свою роботу. Тому максимум 2 дні і любого нежитю в нас немає.
Далі, дивіться, в кого випадає волосся. Дуже класно він укріплює наші корні волос, оцю луковицю, питає, очищає. Ну, трошки то на русском, то на такому, вибачте, не хочу багато вашого часу, да, витрачати. Дуже класно укріпляє і починають рости волосся там, де вони зовсім не росли. Якщо у вас покраска на волосся, да, воно таке не живе, ви можете ним отак от бризгати волосся, да, зараз я покажу, можете отак от бризгати волосся, і воно буде у вас живе, воно буде оживляти, як тонік для обличчя, знімає запалення, щоб не було там прищиків, нічого, всю цю знімає, воно ж противобактерицидне, зволожує, класно, як тонік, обалденно. У мене одна дівчинка в Одесі, вона тільки якась попаде чуть-чуть грязь, зразу прищики, і вона каже, це для мене як спасалка. Далі, при нежиттю супер. Коли гайморит прямо з цієї насадки, якщо просто нежить, то з цієї, тому що аж мозги попадає. Одна моя знайома на роботі сидить, каже, шморгає, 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 знайома. Та каже, задовбала, каже, я взяла, як бризнула, та каже, що ти зробила? Воно ж глибоко сюди попадає. Зато після цього бриза нежиттю як не було. Вона перестала шморгати, її роздражати, і у людини на цьому всьому закінчилось, розумієте? Так же само, коли ви бризаєте, його можна ковтати, воно натуральне, воно не вредить вообще вашому здоров'ю, але дуже класний він при отруєннях. Що робить алоє? Алоє собирає токсини, прополіс муміфіцирує віруси, бактерії, і це все виводиться, трави заспокоюють. Тому, якщо при отруєнні, навіть серйозному, столова ложка на півстакана води, просто супер, буквально 15-20 хвилин, потім ви повторюєте це при спазмах, при резях, при поносі. Дуже класний оцей ефективний, тому що, ну, ви чули тут оці 11 трав, що я, якщо не чули, верніться, прослухайте ще, я перечислила, які трави і які вони ефективні. Далі, при ерозії, при жіночих питаннях дуже класнючий. Якщо порізались, воно супер зупиняє кров, ну, кровотечу зупиняє. Якщо прикладати, навіть не залишиться і сліду, тому що алоє розріжте, воно в течение суток воно себе затягне і не залишиться навіть сліду. При синяках, якщо ви сразу будете спонжиком прикладувати, то синяка не буде. Якщо поцарапали, починає підгнивати. У мене дитині в садочку були, царапнули глаза, я вже вечором прийшла, тут уже опухло, тут вже починає десь підгнивати, я швидко спонжиками, тампончиками це все зробила їй. І в неї вже буквально через 2 години запалення знялось, гниєння не було і шрамів нічого не залишилось. Дивіться, далі, коли ноги болять, коли отечність така у вас, дуже класно знімає, тому що там ви чули імбир, шалфей, воно це все, по-моєму, не пам'ятаю там, який Має... О, вже вам... Чебрець знімає набряки і має антисептичні властивості, да? І ще такі трави. У кого варикозне розширення вен, ви можете бризгати, і ще плюс один желе продукт, воно буде розбивати оці всі згустки крові, воно буквально там дві, ну, ці тромбочки, чи як вони називаються, не знаю, буде розбивати і виводити. Але якщо це серйозне питання, да, варикоз, то це питання зсередини треба вирішувати. Тут є відповідь, але цей також ефективний. Цукровий діабет. У кого цукровий діабет? Дівчата, кращого продукту немає. Він знімає набряки, він синюшність убирає, він убирає оце гнієння, оцей неприємний запах. Цей продукт просто знахідка для людей, у кого цукровий діабет. Якщо навіть болять ноги, ви просто побризгаєте оцим фьорстом, і він зніме цю боль. Опіки, дівчата, опіки просто шикарно. Те, що знеболює відразу, вас перестає пекти оця пекучість. Я спасла дитині, в рік я опекла їй ладошки, дві ладошки, і це спасло моїй дитині мої руки. Укуси бджіл, ос, різних комах, комарів, ну це вже на літо, це просто також суперпродукт. Якщо спеклися на сонечку, побризгали, не буде необлазення, буде дуже класний загар і перестане ця опікова біль. Тобто це дуже класний продукт, який зараз вам зекономить кошти. Дивіться, якщо ми від нежитю купуємо якісь капельки 20 мл, вони там під 300 гривень коштують, розумієте? І не завжди вони ефективні, і вони не завжди такі корисні. То тут півлітра коштує, роздрібкова ціна 665 гривень коштує. Да? Ви до мене зверніться, тому що в компанії Forever є знижки. Або, якщо не хочете до мене звертатися, заходьте в шапку профілю, у мене є посилання, заходьте на роздрібковий інтернет-магазин мій, замовляйте, компанія вам доставить, я буду знати, що ви замовили, і ви завжди можете звернутися до мене за консультацією. Не йдіть, будь ласка, в інтернет. Або вам підробку підсунять, або вас якісно не проконсультують. Я зараз розповіла про нього все. Абсолютно все. Але я знаю, які дозування, при якої проблемі, коли треба, коли не треба, як його якісно. Тобто всі люди, які в моїй мережі інтернет-магазинів, вони мають цю спасалку і дуже-дуже задоволені. Тому я завжди на зв'язочку, я дякую за увагу, бажаю вам гарного дня. Не бійтеся, вибирайте обов'язково консультанта.